Якщо порівняти їх двох між собою, то ця дитинка набагато спокійніша. Я пам'ятаю, коли його привезли до нас, то з того дня він може в сні так от помурчати щось, покрутитися, але ні разу ми не чули, щоб він плакав.
У залі цілодобового нагляду відділення новонароджених тиха година. Ці два пацієнти сьогодні з гарними новинами. Додають у вазі, каже медсестра Людмила. Обоє вже понад 2 кілограми. За кожен грам, додає, тут борються.
Критично низька вага, те, що от я зустріла тут, це було кілограм 500 грам, кілограм 400, але тоді це вже не ліжечко з підігрівом, це вже кувез, тому що він оснащений так, як внутрішньоутробно.
Що таке кувез, добре знає, говорить 21-річна Світлана. Весь час малюк перебуває у ньому.
Щоб не це обладнання, то було б, мабуть, по-другому все.
Її Богдану тиждень.
Вже сміється, їсть добре, наче все добре, перебувати нам тут ще 1,5 неділі, нам треба вес набрати.
Хлопчик народився передчасно, згадує жінка.
Нам взагалі сказали, ну, як мали кисарити, що він взагалі не дихає, ну, його немає, типу, серце не могли знайти.
Нині докладає максимум зусиль, аби він набрав вагу, каже Світлана.
Кіло 800 і треба добрати до 2200.
Від початку повномасштабної війни таких ювелірних пацієнтів стало більше, каже завідувачка відділення Наталя Русіна.
За весь минулий рік у нас пролікувалося 680 дітей, на теперішній час вже 609 було проліковано. І співвідношення доношених, недоношених, ті, що народились передчасно і в термін, зберігається десь приблизно сталим. Десь 1/5 – це дітей, які народились передчасно.
Майже всі передчасно народжені малюки мають критично малу вагу, говорить лікарка.
Майже всі ці діти мають вагу до 2 кг. Ті, що до 1,5 кг, тих десь половина.
І їхнє виходжування, каже, може займати від кількох тижнів до 4 місяців.
Є діти, які потребують кисневої підтримки в різних її проявах, починаючи від звичайних там носових канюль або лицевої маски, закінчуючи штучною вентиляцією. Може тривати місяць-півтори, а далі це вже і без цієї кисневої підтримки, але діти, які потребують і умов кувеза, і зондового годування.
Серед ювелірних пацієнтів є й відмовники, каже пані Наталя. Таких діток відходжувати дещо складніше.
Діти, які з мамами, ті швидше починають їсти, засвоюють харчування. Всім рекомендується метод кінгуру, тобто мама бере в руки, навіть якщо дуже маловагова дитина, не має значення вага, має значення стабільність стану. Навіть якщо воно до кілограма, все одно дозволяється мамі тримати в руках, тіло до тіла контакт, щоб був.
І надалі медики не втрачають контакт із малечею, пояснює педіатр-неонатолог Юлія Грінченко.
Дитинка дуже маленька, нещодавно народилася з кисневою підтримкою, годується через зонд маленька. А тут вже дитинця, яке вже більше року, вона вже ходить своїми ножками, радує своїх батьків.
У лікарні, говорить, 8 років працює спеціальний кабінет нагляду за такою малечею.
Наглядаються дітки переважно передчасно народжені, менее 1,5 кілограма і менее 32 тижнів. Ну, зараз ми ставимо на облік також діток, які мають якісь розлади, асфіксію тяжку, вроджені вади розвитку.
На обліку діти перебувають до 3 років. Їхні світлини медики називають своїми найдорожчими сертифікатами, каже пані Юлія.
Які заходять своїми ніжками, щось балакають. Да. Це дуже приємно і мамам, і нам.
І в кожного є своя особлива історія, яку вони згадують зі щемом, розповідає медсестра Людмила, бо легко тут не буває.
Це було вилучення з сім'ї. Хлопчик був дуже наляканий, він дуже боявся душу. Ми його купали, передягали, годували.
Загалом, зі слів завідувачки відділення, за час повномасштабної війни медики врятували 1289 малюків. Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Народився він тільки.